Думки, які ми маємо, є сильними, а ілюзії такі ж сильні за своїм ефектом, як і правда. Якщо ти сподіваєшся уникнути страху, є деякі речі, які тобі потрібно усвідомити і зробити це повністю. Розум дуже могутній і ніколи не втрачає своєї творчої сили. Він ніколи не спить. Твори у кожну мить. Важко усвідомити, що думка і віра поєднуються в потужну хвилю, здатну буквально зрушити гори. Марних думок не буває. Будь-яка думка породжує форму певного рівня. Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Особливо пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Хочу зауважити, як ви й знаєте, слово «сенс» – це здоровий глузд. Коли ми говоримо «немає сенсу», це значить безглуздя. Знову ж таки хочу зазначити, що українська мова багатогранна, і тому в уроці є слова і без сенсу, і безглуздя, що мають одне значення. Урок тринадцятий. Світ без сенсу породжує страх. Сьогоднішня ідея насправді є іншою формою попередньої, але вона більш специфічна з точки зору емоцій, які вона пробуджує. Насправді, світ без сенсу неможливий. Немає нічого, що не має сенсу. Проте, це не означає, що ти не думатимеш, що сприймаєш щось безглузде. Навпаки, ти будеш схильний думати, що ти це сприймаєш.
Визнання безглуздості пробуджує сильну тривогу усіх, хто роз'єднаний. Це являє собою ситуацію, в якій Бог і его кидають виклик одне одному, щоб визначити сенс писати в просторі, звільненому через відсутність сенсу. Его несамовито кидається, щоб утвердити там свої власні ідеї, побоюючись, що інакше ця порожнеча може бути використана для демонстрації його безсилля та нереальності. І тільки в цьому він правий. Тому важливо навчитися розпізнавати безглуздість і приймати її без страху. Якщо ти боїшся, то, звичайно, ти наділиш світ атрибутами, яких він не має, і наповниш його образами, яких не існує. Для его ілюзії є системами безпеки, як і для тебе, хто ідентифікує себе з его. Сьогоднішні вправи, які слід виконувати три-чотири рази не більш ніж приблизно по хвилині кожного разу, слід практикувати трохи інакше, ніж попередні. Із закритими очима повтори собі сьогоднішню ідею. Потім відкрий очі, повільно подивися навколо, кажучи: «Я бачу світ без сенсу». Повторюй це твердження собі, дивлячись навколо. Потім закрий очі та заверши словами. Світ без сенсу породжує страх, тому що я вважаю, що змагаюся з Богом. Тобі може бути важко уникнути опору в тій чи іншій формі цьому заключному твердженню. Яку б форму не прийняв цей опір, нагадай собі, що ти насправді боїшся такої думки через помсту ворога. На даний момент тобі не потрібно вірити цьому твердженню, і ти, ймовірно, відкинеш його як абсурдне. Однак уважно спостерігай за будь-якими ознаками страху, очевидними чи іншими, які вони можуть викликати. Це наша перша спроба стверджувати про явний причинно-наслідковий зв'язок, який у тебе дуже мало досвіду розпізнавати.
Не зациклюйся на заключному слові й намагайся взагалі не думати про нього, за винятком періодів практики. На даний момент цього буде достатньо. Дякую вам за проведений зі мною час. Мир вашому дому!